Всіх вітаю. Так, що у нас по процесам? Трошки у нас в нашій кузні відбувається виготовлення заготовок для зварювальних перед зварювальними роботами. Далі 180 кВт акумулятор вже відбалансований, вже готовий до складування. Чекаємо на деякі деталі. Ну а так, в цілому маленьке містечко, але працюємо, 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 працюємо. Панельки запасні у нас лежать. Трішечки є. Там ще одна конструкція. Ну, загалом працюємо. Працюємо, продовжуємо працювати, бо енергетика наша трошки страждає. Допомагаємо виживати. Ну і коли питають, що у вас по безперебійній системі? Акумчики, інвертор 12 кВт, однофазний і MPPT контролер. Зараз генерує 1732 Вт. Зараз у нас сонце не в зеніті, тому працюємо. Безлад робочий, але робота ведеться.